Ну, очевидно, що Путін все ще марить тим, що він зможе відновити Радянський Союз в форматі ес ер ес ер два крапка нуль. І, відповідно, без, без Білорусі та України такий формат неможливий. А в який спосіб він зможе силоміць змусити Україну приєднатися до союзної держави? Лише в силовий спосіб. Ну а якщо і тільки но Україна стане учасником Північно-Атлантичного альянсу, то шансів у Путіна взагалі немає жодних. Мені здається, що Путін перебуває в певній такій ілюзії, яку йому активно просували всі ці десятки років його ж пропагандисти, мовляв, путінська армія є другою за міцю у світі, і вона спроможна реалізувати будь-які забаганки Володимира Путіна, очільника Кремля. Але ж бачимо, що події минулих років російсько-українське протистояння, починаючи з чотирнадцятого року, і тим більше буремні події, що весь світ спостерігає, починаючи з лютого минулого року, довели. Українська армія має ресурси для того, щоб лупцювати ту ворожу армію і в тих межах, в тих можливостях, котрі нас єдине, хто стримує, це поставки військово-технічної допомоги від наших західних партнерів. І тут очевидно, що Путін може марити чим завгодно, але остаточне слово скаже українська армія, український народ. Ми взяли панівні висоти поблизу Кліщіївки, ми можемо тримати під вогневим контролем і ділянку автомобільного сполучення між Бахмутом та Горлівкою. Горлівка, нагадаю нашим глядачам, понад дев'ять років знаходиться під російською окупацією. Тобто мінус одне сполучення, за допомогою якого здійснилось постачання всього того, що необхідно для російських окупантів в Бахмуті. Ну і до того ми чудово бачимо всі переміщення ворожих сил та засобів в самому Бахмуті. Не дарма росіяни починають вже звільняти від своєї присутності західний мікрорайон Бахмуту, бо розуміють чому. Якщо тільки нова українська армія зможе сунути вперед і спробує створити оперативне оточення, то весь гарнізон російських окупантів, що діють в Бахмуті, може опинитися в тому оточенні, і в який спосіб він буде звідти тікати, достеменно невідомо. Зараз бачимо заяви від Кадирова, що він відправляє туди свої там підрозділи, але ж зиску з того жодного. Наші гармаші зможуть дистанційно, змішуючи з пилком, з, з рештками споруд в самому Бахмуті, ті самі елітарні частини та підрозділи Кадирівської гвардії. Тому, скоріш за все, ситуація для росіян складається геть погана, і не дарма вони щоразу долучають додаткові сили та ресурси, щоб максимально сповільнити рух українських сил оборони як на північ від Бахмуту в районі Берхівки, так і відповідно на південь від Бахмуту в районі Кліщіївки. Щодо кількісного складу, про це говорив Сергій Череватий, офіційний речник оперативного командування «Схід». Там близько п'ятдесят тисяч російських окупантів перебуває саме на ділянці фронту в районі Бахмуту.
Цугцванг, да. Кожен крок він заганяє в ще більш глухий кут дії російських окупантів. Певен в тому, що, скоріш за все, росіяни будуть е- пручатись, вони будуть чинити спротив, але тим гірше буде для них, бо українська армія має чималу перевагу саме в артилерійських засобах ураження. Так, нам бракує засобів протиповітряної оборони і так само засобів авіаційного ураження. З літаками у нас геть справи погано. А от що стосується артилерії та боєприпасів, на тлі того, що наші американські партнери пообіцяли нам суттєву підтримку в форматі сто п'ятдесят п'ятого калібра артилерійських боєприпасів, тих самих касетних боєп... касетних артснарядів, це чудова новина, це дозволить нам, ну, щонайменше тримати паритет, а з урахуванням влучності наших гармашів навіть мати перевагу. Тому для росіян настають пекельні часи, буремні часи, вони будуть нести, нести втрати, а українська армія і далі системно та методично буде нищити ворожий потенціал і готувати підґрунтя для масштабного контрнаступу. Зміни такого рівня, вони накопичуються поступово, але в рамках реалізації цих змін ми можемо в перспективі побачити дуже буремні і дуже жахливі для путінської армії події та процеси. Вони ближче до Попасної створили інженерні та фортифікаційні споруди, тому я маю досить стриманий оптимізм. Ну, хоча б тому, що росіяни мали шалену купу часу, понад дев'ять місяців для того, щоб створити ті самі захисні та оборонні споруди. Буквально перед ефіром побачив цифри двадцять чотири кілометри. Це довжина оборонних захисних споруд, ну, це, правда, йдеться про південь Запорізької області, але тим не менше це вражає. Суцільне мінування території протипіхотними, протимінними, е, протипіхотними та протитанковими мінами, відповідно створення розгалуженої мережі окопів, бліндажів, інших довготривалих оборонних споруд. Це, звісно, створює серйозні переваги для просування української армії вперед, але тим не менше наша армія навіть в таких умовах примудряється рушити вперед, розміновувати територію, нищити ворога і звільняти нашу, нашу землю. Так, і не лише легенда, їх легендарність підтверджена їх дієвими кроками, адже саме вони, перебуваючи в повному оточенні, за умов того, що були складні моменти, пов'язані із зі зрадою, тим не менш вони примудрилися зорганізувати спротив, і ворог нічого не мог діяти з тим спротивом, і він тривав аж до того моменту, поки не було ухвалено відповідне рішення щодо добровільної здачі у полон. А так би бої далі тривали. Очевидно, що і Денис Прокопенко, і інші учасники цієї неймовірної п'ятірки, вони заслуговують на повагу, на честь, на шану від українського народу. І те, що вони і далі будуть продовжувати активну участь в спротиві російської навалі, це очевидно. Звісно, що я вболіваю За наших, за морпіхів, певен, що посилення командирами наших бойових порядків дуже вагома історія, котра дозволить нам трансформувати досвід, знання, хист, наснагу в конкретні територіальні здобутки. Бо командний склад – це той склад, котрий визначає наші успіхи на полі бою. І, відповідно, від хисту, від професійності, від завзяття командирів залежить в тому числі і успіх бою. Так само, як і від ресурсного забезпечення дій наших сил оборони. І тут ми знову-знову маємо нагадати нашим західним партнерам, що нам надзвичайно важлива підтримка військово-технічна озброєнням, боєприпасами до того озброєння, військовою техніку, іншим устаткуванням, бо нинішня війна – війна ресурсна, тому ресурсів нам, нам ніколи не будуть зайвими. А європейці, ну, певною мірою хитрують, вони обіцяють ці снаряди передати протягом найближчих дванадцяти місяців. Здається, вже два минуло. А снарядів поки що бракує, і не дарма Джо Байден каже, що ми передаємо касетні боєприпаси вимушено, бо не маємо інших ресурсів та можливостей для того, щоб забезпечити щоденні потреби українських сил оборони. Я певен в тому, що ми знайдемо ладу з тими касетними боєприпасами, будемо їх використовувати за тим алгоритмом, про який говорив наш міністр оборони пан Резніков, бо боєприпаси потрібні. Для того, щоб нам їх не бракувало, ми готові використовувати хоч чорта лисого, але нам треба той самий паритет в засобах вогневого ураження мати. Звісно, що е, і український оборонно-промисловий комплекс працює. Буквально сьогодні профільний, е, профільний міністр, міністр стратегічної промисловості пан Камишин заявив, що за червень місяць українська промисловість виготовила боєприпасів більше, ніж за рік до того. Це добра новина, але того мало. Мало, бо темп артилерійського вогню українських сил оборони складає кілька тисяч снарядів на добу. Відповідно, щодоби ми ведемо активні пекельні бойові дії, і нам потрібні снаряди, снаряди, снаряди. Адже снаряди – це не лише метал, це і вибухівка, це відповідні інші складові, котрі потрібні для виготовлення високотехнологічних, сучасних, високоточних снарядів. Тобто є над чим працювати, є до чого прагнути. І тут, і зараз ми отримуємо за допомогою тих самих касетних боєприпасів часові можливості. Можливості, використовуючи цей тип боєприпасів, виготовляти інші типи боєприпасів, котрі забезпечують нам рух до нашої перемоги.